Ексклюзивний подарунок для ваших близьких та друзів. Друк на полотні у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа».
Завдяки програмі розвитку Бориспільського центру первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі вісімнадцятий роки відбувається розширення мереж амбулаторій сімейної практики медицини, а також оснащення їх необхідним медичним обладнанням, комп'ютерною технікою та автотранспортом. Тож сьогодні у його розпорядженні з'явилося ще три нові машини.
Звичайно, те, що ми зробили, це лише перший крок в цьому напрямку. І в усьому цивілізованому світі в першу чергу виділяються кошти на первинну медико-санітарну допомогу, тому що від цього залежить майбутнє здоров'я людини. Діагноз спочатку ставиться, тоді вже далі лікарня. Тобто на першому місці саме отримати якісні людина повинна послуги, якісний діагноз щодо стану свого здоров'я. Тому, звичайно, що цьому треба буде приділяти велику увагу, і ми от сьогодні вже її зазначали з Дмитром Олександровичем, що, звичайно, треба розширювати мережу первинної медико-санітарної допомоги, наближати її до людей.
Саме з метою підвищення якості та доступності надання медичної допомоги населенню Борисполя та району були закуплені автомобілі.
Із-за того, що в принципі нормально працює і районна влада, і міська влада в напрямку наповнення бюджету, є можливість додатково нарощувати, значить, якісні медичні препарати, обладнання, ремонти, ліжка і так далі. Тому один із напрямків – це було поліпшення обслуговування населення району, придбання автомобілів, які сьогодні презентували для центру.
Закуплені автомобілі призначені для перевезення лікарів, які виїжджатимуть на виклик, оскільки Центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує тільки виклики, які не загрожують життю людини, а отже перевозити хворих у них немає потреби.
І автомобілі були, як кажуть, поставлені на облік та запущені на службу невідкладної медичної допомоги для нас, надання медичної допомоги населенню міста та, та району. Тобто одна служба і працює на місто, на район. До цього працював один автомобіль і одна фельдшерська бригада. Зараз бригади фельдшерів розширено до двох бригад і планується розширення до трьох бригад. Але це все залежить від людського фактора, тобто водії і фельдшера, які будуть надавати медичну допомогу. Також планується залучити лікарів. Зараз чекаємо дозволу з Департаменту охорони здоров'я на залучення ще восьми хоча б лікарів.
Загалом на сьогодні Центр первинної медико-санітарної допомоги оснащений п'ятнадцятьма автомобілями. Але оскільки центр надає допомогу по місту та району, то потрібно більше автотранспорту. До закінчення програми розвитку центру планується докупити ще п'ять автівок, а також продовжується його оснащення. Наталія Басюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».